Манна, дванадцяте листопада. І не будь ти невіруючий, але віруючий. Івана, двадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. Ми не можемо приблизитись до Господа в інший спосіб, аніж через розвинення віри і довір'я до Нього, до Його доброти, до Його сили, до Його мудрості, до Його любові. Віра є чеснотою, яку потрібно удосконалювати і розвивати. Ті ж самі апостоли, які з переляком кликали під час бурі на Галілейському морі, поступово щораз більше зростали в вірі, аж як про це свідчать записи, змогли довіряти Господу і довіряли Йому навіть в часі Його відсутності і тоді, коли не могли Його знайти. Це повинно бути для нас уроком в нашому щоденному житті, в розвиванні віри в Господа і в роздумах про пережиті досвідчення, а також про всі науки, вміщені в Його Слові, щоб таким чином наша віра в Нього могла вкорінитися і угрунтуватися. Невіра означає брак розумового оцінення Бога і Христа і брак сполягання на них серцем, на їх особи, характери, слова і діла. В той же час віра означає розвивання розумового оцінення Бога і Христа і сполягання серцем на них, на їх особи, характери, слова і діла. Бог і Христос не заслуговують на невіру, і жодна дитина Божа не повинна їх нею зневажати, бо невіра у вчинках говорить Богові й Христові, що на них не можна покладатися. Навпаки, ми повинні бути дуже ревними в стосунку до них, щоб довести ділами, що беззастережно покладаємось на їх особи, характери, слова і діла. Так чинячи, будемо їм подобатись. Співзвучні вірші. Вихід чотири один. І відповів Мойсей та й сказав: «Та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть: Господь не явився тобі». Числа двадцять дванадцять. І сказав Господь до Мойсея та Аарона: «За те, що ви не ввірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм». Псалом сімдесят восьмий, дев'ятнадцятий, двадцять перший, двадцять другий та тридцять другий вірші. І вони говорили насупроти Бога й казали: чи Бог зможе в пустині трапезу зготовити? Тому-то почув це Господь та й розгнівався, і огонь запалив проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів. Бо не вірували вони в Бога і на спасіння Його не надіялись.
Проте ще й далі грішили вони та не вірили в чуда Його. Псалом дев'яносто п'ятий з восьмого по одинадцятий вірші. Не робіте твердим серця вашого, мов при Мериві, немов на пустині в день спроби, коли ваші батьки мене брали на спробу, мене випробовували, також бачили діло моє. Сорок літ був огидним мені оцей рід. Я сказав, цей народ блудосерді вони, і не пізнали доріг моїх. Тому заприсягся я в гніві своїм, що до місця мого відпочинку не ввійдуть вони. Псалом сто шостий, сьомий та двадцять четвертий вірші. Не зважали на чуда твої батьки наші в Єгипті, многоти твоїх ласк не пригадували й бунтувались над морем, над морем червоним. Погордили землею жаданою, не повірили слову Його. Ісаї сім дев'ять. А голова Єфрему – Самарія, а голова Самарії – син Ремаліїн. Якщо ви не повірите, то не встоїте. Ісаї п'ятдесят третій розділ з першого по третій вірші. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє, бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі, не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хоробами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Матвія, сімнадцятий розділ, сімнадцятий, дев'ятнадцятий та двадцятий вірші. А Ісус відповів і сказав: О роде невірний і розбещений, доки буду я з вами? Доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса й сказали, чому ми не могли його вигнати? А Він їм відповів, через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Марка, шостий розділ, з другого по шостий вірші. Як настала ж субота, він навчати почав у синагозі, і багато хто, чувши, дивуватися стали й питали: звідки в нього оце, і що за мудрість, що дана йому, і що за чуда, що стаються руками його?
Хіба ж він не Тесля, син Маріїн, брат же Якову і Йосипу, і Юді та Симонові, а сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав: Пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм. І він тут учинити не міг чуда жодного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їх невірству, і ходив він по селах навкруг та навчав. Марка дев'ять двадцять чотири. Зараз батько хлоп'яти слізьми закричав і сказав: «Вірую, Господи, поможи недовірству моєму». Марка, шістнадцятий розділ, чотирнадцятий та шістнадцятий вірші. Нарешті він з'явився одинадцятьом, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони не йняли віри тим, хто воскреслого бачив його. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде. Луки, восьмий розділ, дванадцятий та вісімнадцятий вірші. А котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не ввірували і не спаслися вони. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього й те, що здається йому, ніби має. Луки, двадцять четвертий розділ, одинадцятий, двадцять перший, двадцять п'ятий та двадцять шостий вірші. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити, і до того оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. Тоді він сказав їм: «О безумній запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і ввійти в свою славу?» Івана, шістнадцятий розділ, восьмий та дев'ятий вірші. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про праведність, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене. Римлян три три. Бо що ж, що не вірували деякі, чи ж їхнє недовірство знищить вірність Божу?
Римлян десятий розділ, шостий, сьомий та чотирнадцятий вірші. А про праведність, що від віри, говорить так. Не кажи в своїм серці, хто вийде на небо, цебто звести додолу Христа. Або хто зійде в безодню, цебто вивести з мертвих Христа. Але як покличуть того, в кого не вірували, і як увірують у того, що про нього не чули, і як почують без проповідника? Питання. Які були досвідчення, пов'язані з думкою цього вірша? Як я її прийняв? Які були наслідки? І не будь ти невіруючий, але віруючий. Івана, двадцятий розділ, двадцять сьомий вірш.